Це змінило все. Але я повернулася. За цей час сталося реально багато всього. Але давайте про все детальніше і повернемося в той час, коли я випустила на каналі відео топ десять причин, чому українці повертаються додому. Це відео набрало вісімнадцять тисяч переглядів, але мене шокувало не кількість переглядів, мене шокувала та кількість хейту, яка полилася на цьому відео. Звичайно, були люди, які мене підтримували, які ділилися своїми думками стосовно моїх слів, з того, що я говорила, бо це моя думка особиста, це мої спостереження. Але й були ті, які були просто так от <laughs> насипали на тебе все, що можна, і говорили все, що вони вважають, що це так правильно. І ти такий, блін. І я розумію, за роки ведення YouTube-каналів я зрозуміла, що із ста коментарів буде один негативний, і ти зациклишся на ньому. Я це розумію, але тоді мені здавалося, що всі сто коментарів <laughs> негативні на той момент. Хоча зараз, перечитуючи деякі коментарі, я розумію, що їх було багато, бо я людям відповідала, дякувала за підтримку, все, все, все. Але цей хейт, ти, ти такий... І ти тримаєшся в руках, держишся, розумієш все. І тут новий удар. Стеля. Вона просто обвалилась мені на голову. Я про це розповіла також тут на Ютубі, поділилася, бо це частина мого життя, і я поділилася з вами цим. І знову, знову привіт хейтерам. Знову вони мені пишуть, навіщо ти це розповідаєш? Навіщо ти це ділишся? Це для чого? Щоб що? Чесно, реально, ні для чого. Я ділюся, тому що це моя частина життя, і я хотіла показати, що це реально в будь-якій країні, в будь-яких умовах. Це може статися. І що треба робити, як діяти в цій ситуації, також я хотіла розповісти. І, звичайно, в майбутньому я вам це все розповім. Але зараз, знаєте, тоді ти такий, і знову цей хейт, і ти такий, і тут ще моментик, знаєте, ложечки такої дьогтю на мою бочку цього всього задоволення, як кажуть. А, приходить слова моєї знайомої, яка дізналася, що я це виклала на Ютубі, і вона навіть запитує, навіщо ти це викладаєш, поділилась? А, ну да, ти ж блогер. І це було таким, знаєте, іронічним тоном, ти таким, Блін, оці моменти реально вони дуже ранять. І люди навіть цього не помічають, вони не розуміють, що вони переходять особисті кордони. Обов'язково в наступних відео я підніму цю тему, ми поговоримо з вами про рідних, про знайомих, про хейтерів, як правильно вибудувати ці соціальні кордони і що робити в таких ситуаціях, тому що до мене зверталися з цими питаннями люди, причому не одна людина, і про це я обов'язково вам в майбутньому розповім. Просто після цього я стала це питання більш детальніше вивчати, і мені є що сказати вам. Але саме в той момент я зрозуміла, що мені потрібна пауза. Зупинитись, передихнути, перепочити і вже повертатися з новими силами. Тоді я вирішила, що я дам собі паузу на місяць. Місяць. Це ж небагато, це тридцять днів. Були відео на каналі, які виходили про Харків, їх знімав Рома, він ділився, хоча він мене підтримував, звичайно, постійно на цьому етапі розмови, він мене підтримував, я йому дуже вдячна. Він знімав також відео про Харків, щоб підтримати канал, як кажуть. Були деякі відео, які я зазняла заздалегідь, я їх, вони також вийшли на каналі. Їх там небагато, але вони були, і я з вами ними також поділилась, бо вони вже були відзняті, змонтовані, вже були на каналі. Якби я їх ще не змонтувала, то, тобто десь якісь, можливо, ролики є, які я не змонтувала і не виклала на канал. Не знаю, чи викладу колись чи ні, можливо, воно таки залишиться там десь в моїх недрах історії, мало пам'яті на телефоні, але місяць минув, потім ще один місяць. А я ніяк, я розумію, що я ще не готова повернутися. І тоді я дала собі обіцянку, що я повернусь, коли буду дійсно до цього морально готова. І сьогодні цей момент настав. Я дочекалася цього моментику, і для мене це було... Я сьогодні зрозуміла, що мені вас бракує, що я хочу поставити камеру, записати відео, поговорити з вами відверто про все, розповісти, що я така ж сама жива людина, що як я, я чимось живу. А, бо мені бракує цих розмовних відео з вами. На в'язальному я в Ютубі детально так не ділюся своїм особистим. Я свого часу розділила це все, і тому якось так воно вийшло, що я не ділюся особистим. Хоча я знаю, що є дівчата, які прийшли до мене сюди на канал саме з в'язального блогу. Тому я повернулась і тепер обіцяю вам, буде ще більш цікавіше. Попереду нас чекає з вами новий розділ, ще більше щирості, відвертості, більше мого справжнього життя. Це буде новий формат відео на нашому каналі, нові відео. Можливо, комусь це буде не цікаво і він піде. Це не буде суто Німеччина, це буде просто реальне життя. Лайфхаки і все-все-все німецьке я тут не собираюсь давати. У мене нема цього бажання, тому я вирішила, не буду просто обмежувати себе темою подорожі в Німеччині, хоча вони будуть, поки вони є.
Хочу повернути свою стару рубрику рецептів, яку я ще вела в Україні. Хочу, щоб вона також тут була, ця рубрика рецептів. Будемо разом з вами готувати смачні блюда, смач... смачну їжу для нас і наших рідних з вами. Більше буду ділитися таким побутом, чим ми живемо, що ми маємо. І ну, просто ось таке сьогодення звичайної людини. Це такий буде мій, скоріш за все, відео щоденник нашого повсякденного життя. Хочу, звичайно, вести декілька рубрик. Це буде рубрика «Б'юті-рутина». Це моя тема, вона мені цікава, вона мені була завжди цікавою. Я якось мало намагалася, але мало про це якось розповідала. Можливо, не так смачно, як це роблять б'юті-блогери. Можливо, б'юті-рутина не настільки <laughs> для блогерів, для людей цікава, як особисте життя і як похейтити. Але б'юті-рутину я поверну, мені ця рубрика подобається, я сама особисто люблю дивитись такі відео і, звичайно, мені є що розповісти на багато-багато років. Я обожнюю наш український бренд косметики Hillary. Я розповім смаколики, якими я дійсно користуюся, що мені сподобалось тут в Німеччині з косметикою, що я можу порекомендувати. Можливо, хтось з нашої українки буде дивитися, їм буде цікаво, можливо, хтось може десь замовити собі. Тому я буду ділитися цією б'юті-рутиною саме з вами. Окрім того, я зараз більше стала займатися питанням мотивації. В моєму особистому інстаграмі про це я говорю набагато більше, набагато частіше зараз. І, звичайно, тут також на YouTube я хочу говорити це в контексті мотивації нашої, як себе мотивувати, як рухатись далі. Особливо ось як після цього моменту пережитого, що мені довелось пережити, особисто такого важкого для мене, для мене це було важко. Я багато зробила висновків, звичайно, з часом я це все вам розповім і покажу ці висновки, які я зрозуміла, і ви зрозумієте, про що я говорю, звичайно, але буду буду готувати. Окрім того, я хочу з вами поділитися тою темою, мені є зараз що сказати стосовно ведення Ютубу і ведення Ютубу в Німеччині, і взагалі стосовно ведення Ютубу. І по, хочу поговорити от якраз в контексті мотивації і ведення Ютубу про ці особисті кордони на соціальних мережах, особливо коли тобі розповідають, як ти маєш говорити, як ти маєш одягатись, як ти маєш виглядати, як ти маєш жестикулювати. Оці всі нюанси, це я спеціально так, звичайно, зробила. Я обов'язково це, цю тему підніму, тому що мені іноді цікаво, навіщо це мені говорять. Я, якщо якийсь відкритий негатив або відкриті коментарі такі, куди мені треба йти і що мені робити, і де моя країна має бути, я буду блокувати. Кажу одразу. Тому, якщо комусь це не подобається, якщо ви думаєте, що ви напишете хейт, і я його скушаю, ні, дівчата і хлопці, я цього робити не буду. Я відправлю вас всіх слід за руським кораблем. Кажу, як є. Тому що я працювала над цим, і сьогодні я така, яка я є. Ой, мало не забула. Найголовніше і найцікавіше, я хочу вам показати тут найавантюрнішу поїздку, яка і надихнула повертатися мене, бо я надихнулася під час цієї поїздки, у мене з'явилась купа, купа, купа шалених ідей по веденню і цього каналу, і мого в'язального каналу, і мого клубу в'язання. Тобто це все-все-все я отак от в єдину купу хочу об'єднати, бо я надихнулася і я зрозуміла, що я хочу це зробити, хочу повернутися. Ось так. Найавантюрніша поїздка Німеччиною. Я думаю, вам буде цікаво. Обов'язково подивіться. Тому, якщо ви ще не підписалися, саме час це зробити. Напишіть, які найцікавіше вам буде теми подивитися на нашому каналі, що б ви хотіли ще дізнатися про мене особисто, про мою родину, тому що це саме такий сімейний більше канал, а не особисто про мене. Ну, мене більше, тому що я його головний герой цього каналу. Отже, це тільки початок. Попереду нас з вами чекають щирі розмови, купа натхнення, купа емоцій і різні побутові моменти, рецепти, все-все, що цікавить звичайну людину. Трешу не обіцяю, звичайного, простого, реального життя обіцяю. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте це відео чи вподобайки правильно українською, підтримуйте україномовний контент, адже це дуже важливо, дуже важливо для просування відео, тим паче я дуже довго не... Вибачте, вибачте. Тим паче я дуже довго не викладала відео, і я розумію, що зараз це такий буде знову, знову все починати спочатку, можу так сказати. Я це все розумію, я це все знаю, але я буду дуже вдячна за вашу допомогу і за вашу підтримку. Ну а ми з вами побачимося дуже-дуже скоро. Не перемикайтесь!